Такс, сьогодні у нас є цікаве рішення, як заживити USB-ізолятор iFi від павербанка Baseus Star Lord. Причому так, щоб він, павербанк, не вимикався через те, що iFi споживає замалий ток. Отже, вмикаємо iFi. А от і відповідь. До тестера під'єднуємо живлення iFi і живлення LED ліхтарика. Ось такого. Так, і тепер вмикаємо павербанк і чекаємо. Повернеться живлення з павербанка на материнську плату чи ні? Чудово, не повертається. А не повертається чому? Тому що ми маємо споживання 0,6 ампер. Так, вимкнемо. Вмикаємо. Працює. Ось така байда, малята. <laughs> До побачення.